Всім привіт! Дуже важливо сьогодні розібратися з тим, кого ми слухаємо та за ким ми слідуємо, тому що дуже багато сьогодні людей, віруючих, які сприймають сатану за Христа, говорять, що перший вершник апокаліпсису на білому коні з луком – це є Ісус Христос, хоча насправді це сатана, тому що зброя Ісуса – це меч духовний, це Слово Боже, це є істина. А перший вершник, який описаний з луком, це насправді сатана, який пускає свої лукаві стріли, його зброя – це брехня. І люди чому вони сприймають сатану за Христа? Тому що слухають лжевчителів і лжепророків, які спотворюють Слово Боже, які просто говорять те, що приємно плоті, душі, які просто шукають якоїсь користі від людей, але не покладають своє життя заради Христа і Євангелія. Людям, звісно, приємніше слухати лжевчителів, лжепророків, які говорять про те, що пекла нема, суду Божого немає, живи як хочеш, взагалі ніякої відповідальності. І людям комфортна така позиція. Але така позиція дійсно, і слідуючи за такими людьми, ми йдемо до загибелі, і нас чекає суд Божий, як апостол Петро писав. Треба слухати Божих людей, які не уклоняються від Слова Божого.